Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема восьма Java Stream створення. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, Stream – це інтерфейс, який є абстрактним рівнем для ланцюжка компонентів, які можна обробляти послідовно. Також було додано цілий пакет java.util.stream, в якому є класи, інтерфейси та enum, що дозволяє використовувати операції над елементами у функціональному стилі. У функціональному стилі мається на увазі, використовуємо нову функцію, яка є в Java вісім, це lambda і function інтерфейси. Добре, ну що ж, давайте почнемо. І так, ціла тема, як створити стрім. Тому що, дивіться, скільки варіантів можна а, створити стрім. Декілька із них вони дуже схожі, тому я, в принципі, не буду їх повторювати. В принципі, це ви побачите. І так, найперший варіант, або один із, це створити стрім із будь-якої колекції. Я тут спеціально створив collection. Неважливо, як ми її створимо. Array list, там, hash set і тому подібне. А, queue, до речі. Головне, що вони всі реалізують інтерфейс collection. І інтерфейс collection має метод stream. Отже, всі реалізації інтерфейсу collection зобов'язані а, теж мати реалізацію цього методу. Просто беремо collection, метод stream, і в нас отримуємо той стрім, тип якого в нас є колекція. Якщо тут колекція було б якийсь там string, double або наш будь-який клас, і нам не важливо, то і такий стрім ми б тут отримали. Наступний варіант — це отримати стрім із масива. Створюємо якийсь масив names, потім є такий клас arrays, статичний метод stream, передаємо туди масив стрінгів, інтеджерів, лонгів, double і отримуємо. Якщо ми передаємо стрінгів, то ми отримаємо стрім також стрінгів. Наступний це варіант із переліку. У стріма класа викликаємо статичний метод of і передаємо просто, в принципі, тут написано var args або перелік. Можна не туди, сюди. Ось, бачите, і отримуємо T, і T ми сюди також потім повертаємо. Тобто передаємо сюди інтеджери і стрім інтеджерів тут отримаємо.
Наступний варіант: є такі три класи: IntStream, DoubleStream і LongStream. Там ми не передаємо все, що хочемо. Ми передаємо тільки те, що завчасно там визначено. Тут в IntStream, коли ми передаємо сюди of, тут немає від t ніякої абстракції, ніяких типізацій. Просто подаємо int і повертає IntStream. Тобто ми тут, якщо можемо поставити будь-що, то тут чисто integer. Double stream також буде тільки double, і в long stream в методі of буде тільки double. Вони схожі, тому, в принципі, я зробив як один варіант, але, в принципі, є double stream і long stream також. Наступний варіант — це boxed. Оцих попередніх трьох IntStream, DoubleStream і LongStream є такий метод, як boxed. І коли ми робимо йому box, то у IntStream ми отримаємо stream integer ів, у DoubleStream string double і LongStream string long ів. Наступний варіант. А тут, до речі, я повторився. Прикольно. Давайте. А, бачите, тут stream of, of. Я тут передаю. А тепер не integer, а стрінги. І тому я отримую stream стрінгів. Але фактично це є одне і те саме. Це я прогледів. Ну, нехай буде. Тому що під кінець там тринадцять варіантів, я так подумав: блін, що спеціально зробили тринадцять? А ні, все ж таки дванадцять. Я тут трошки прорахувався. Або більше, тут можна було б тринадцять-чотирнадцять. Але прикольно. Отже, якщо ми передаємо стрінги в of, то ми, в принципі, ці стрінги і отримуємо stream стрінгів. Наступний варіант: є статичний метод у класа stream empty. Він повертає пустий stream. І, в принципі, ви можете поставити сюди будь-яке значення. Він і так є пустим, тому дивіться, можете поставити string, помилки не буде. Integer, помилки не буде. В принципі, будь-який тип, до речі, можна навіть, а ну-ка, stream. Ха, прикольно, можна навіть stream поставити. Це ж, в принципі, також є якийсь а, тип. Також stream можна робити за допомогою білдера. В принципі, я ще pattern builder не розповідав, тому трошки розповім. Суть в тому, що ми створюємо наш об'єкт поступово. Кожний метод в білдері повертає. Спочатку перший метод, який ми повинні викликати builder, повертає builder.
а, який ми будемо використовувати, а потім у кожного цього метода, який ми викликаємо цього білдера, повертається builder. Тобто він додає щось, робить accept, наприклад, а тут якесь було б значення в нашого об'єкта, там сюди передаємо name, this name дорівнює name, який ми сюди передали, і повернули return this. І таким чином ми можемо будувати скільки нам завгодно. І останній термінальний метод є build, і він повертає нам створений об'єкт з усіма полями, які ми передали. Які ми не передали, там можливо або дефолтні значення, або null. Так от, stream також можна робити за допомогою білдера. Ми оголошуємо builder, а потім там якимись варіантами через if, там, через for, через while робимо якісь а, вставки. Тут можна робити, наприклад, add один, add два, тобто параметри add три. І у нас, в принципі, а потім build, звісно, і ми отримаємо stream інтеджерів, ну, тому що ми сюди передавали інтеджери. Коли ми робимо builder, ми одразу оголошуємо, який тип. І тому сюди ми будемо передавати той тип, який ми в білдері оголосили. І потім вставляємо стільки, скільки разів. Фактично у нас буде, буде те ж саме, що і ми зробили ось тут. Наступний варіант — це concat. Дуже схоже, як у string concat, коли ми об'єднуємо декілька рядків в один. Таке саме і зі стрімами. Ми отримаємо якийсь stream один, отримаємо якийсь stream два, і потім їх об'єднуємо між собою. До речі, як ви бачите, stream два — це string від стрінгів, stream шість — це stream від стрінгів також. І тому ми отримуємо string. Але, але все є, наприклад, object. Або давайте знак wildcard. Далі. І передаємо сюди stream п'ять. Це працює. Секунду. Stream п'ять, argument found. А, тут просто їх два. А це трошки забувся. А, ну так, їх два. Хотів третій поставити. І таким чином також можна передавати. Сюди можна класти якісь узагальнені типи, або типи, які наслідують якийсь тип. І сюди можна поставити. Наприклад, тут немає double, так? String boxed, integer, empty. А давайте сюди отак от double. Так, double поставимо, yes. Сюди поставимо number. Тут помилочка буде. Так, це у нас стрінги. А давай цей. Ми сюди п'ять і ось цей сім.
Ось таким чином проблем не буде. Stream сім. У нас є double, а double у нас що? Extends number. Stream п'ять у нас що? Integer, integer також extends number. Тож ми, в принципі, можемо сюди поставити, що це stream number. І ми будемо працювати з ними як number. Працює така ж сама логіка з наслідуванням і в стрімах. Наступний варіант дуже цікавий. У стріма є метод статичний generate, і ми сюди передаємо supplier. Нічого не приходить в наш метод, але ми повертаємо клон. Як я тут вже написав, generates an infinity sequence. Що це означає? Поки в нас не буде якогось ліміта, фактично він постійно буде викликати цей supplier стільки разів, скільки ми будемо звертатися для отримання наступного елементу. Тому є такі спеціальні методи проміжні, наприклад, типу ліміт. Він робить а, лімітований стрім. Наприклад, у нас було десять елементів стріму, ми кажемо ліміт п'ять, все, у нас стає п'ять елементів. Якщо ми не зробимо ось цьому стрінгу, ой, ось цьому стріму ліміт, то буде нескінченно термінальний оператор, наприклад, все виводити в консоль. Всі давай елементи по черзі з першого до останнього, і він буде нескінченно це робити. Тож будьте обережні. Наступний варіант, схожий з попереднім generate, у стріма є статичний метод iterate, але тут є конкретна послідовність. Ми передаємо з того, що ми починаємо, наприклад, з нуля, потім приходить попереднє значення, і ми інкримінуємо і повертаємо. Тобто у нас буде тут нуль, один, два, три, чотири, п'ять і пішло-поїхало. Як ви теж зрозуміли, generates an infinity sequence. Тобто він буде генерувати нескінченну, нескінченний ланцюжок. Тут навіть десь було описано те, що о, returns an infinity sequence ordered. Це, бачите, він буде повертати. Тому з ним також треба обережно працювати, робити якусь лімітацію, а то ми будемо постійно отримувати нескінченні наступні елементи, інкриміновані на плюс один. Наступний це у int стріма. Якщо не помиляюсь, у double і long стріма також є, це range. Ну, ми розглянемо int стріма, можете потім подивитися. В чому суть? Ми задаємо range, тобто діапазон, з якого починаємо і чим завершуємо. І в цьому range воно інкримінує плюс один.
Так, тут повинно бути так, by increment step of one. Тобто ми передаємо просто перший і останній, і воно один, два, три, чотири і до дванадцяти. Потім ми отримаємо IntStream. І, наприклад, не тільки можемо робити одразу boxed. Тут, до речі, цікава штука, що IntStream може конвертуватись в double stream і long stream. А long stream може конвертуватись тільки в double stream. І потім, от бачите, a double stream. Ми отримаємо double stream. А потім boxed і отримаємо double stream. Хоча ми тут казали як IntStream. Отак. Якщо не помиляюсь, так, double stream він не може ні в що, а от long stream може конвертуватись також в double stream. І останнє, як кажуть, last but not least, завершуючи. Варіант із потоку. Раніше були стріми також, але вони були input-output стріми, які ми читали або писали, наприклад, файл або відео. Ну, тобто, в принципі, це якийсь був потік. Зараз просто вже відокремили стріми, що ми просто з ним працюємо як з послідовністю. Хоча, в принципі, раніше послідовність теж була, і це були input-output стріми. Тепер з них також можна отримати стрім, з яким ми хочемо працювати отак. Але не все так просто. Ну, давайте, по-перше, нам потрібно отримати цей потік байтів. Ми беремо, наприклад, стрінгу, це не важливо. Це може бути і файл потік байтів, і відео, там гівка. Ми отримали байти. Але цього недостатньо. Нам потрібно byte array input stream. Нам потрібен клас, який вміє робити з байтів потік input stream. Нехай це буде. Далі, цього теж недостатньо. Нам потрібно, щоб був input stream reader, клас. Або інтерфейс, це, в принципі, інтерфейс. Ні, це прям клас. Ага. Це клас. Ну так, він extends reader, implements readable і так далі. От там readable, це інтерфейс. Це клас, який вміє читати цю послідовність. Але й цього недостатньо. Нам потрібен buffered, buffered reader, щоб ми читали не байтами, а хоча б якимось логічними стрінгами, наприклад. До речі, якщо не помиляюсь, у нього тут є. Тут Там, не те, не те. Угу. Charset. Так, ми тут можемо стандарт. Так, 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 ось. Ми можемо навіть привести його до, до якогось логічного charset у, U T F, I S O, U S, U T F шістнадцять. Ну, ви, в принципі, зрозуміло. Можна навіть його до чогось нам зрозумілого привести. Зазвичай ми працюємо в U T F вісім. І так, коли ми отримаємо buffered reader, вже який вміє читати input stream reader, і він читає вже не по одному, а buffered це означає, в принципі, коли я розбирав buffered, що він читає шматочками. Далі ці шматочки можна перевести в lines. Ми теж, до речі, працювали, коли раніше вивчали buffered reader, що ми можемо опрацьовувати їх рядки, коли читали з файла. Там ось, наприклад, ці рядки, і ми будемо їх читати lines, тобто кожний рядок дає, і ми з ними їх читаємо. І фактично, якщо б ми читали з якогось файла, коли ми зробимо ось це все, ну так передамо а шлях до файлу і отримаємо е, байти, то потім, коли ми робимо lines і отримаємо stream наших стрінгів, то тут кожний stream це буде кожний рядок файлу, який ми прочитали. Отже, тепер ми вміємо створювати стріми багатьма ймовірними шляхами. До речі, можливо, якийсь варіант сюди не включив, не показав, можете написати в коментарях. Буде дуже цікаво ознайомитися. Я повертаюся до цієї маленької картинки, і ми фактично stream source, тільки його створили. Є ще Intermediate і Terminal Operation. Ми сьогодні розібрали ось цю частину in array, collection, input-output, channel і так далі. Ми на попередньому уроці розглянули method reference або посилання на методи, за допомогою яких ми можемо робити термінальні операції деякі. І наступним відео я покажу, які є термінальні операції, щоб просто було розуміння, що взагалі це stream. Потім розберемо, які є intermediate операції, будемо там лімітувати, робити фільтрацію, мепати і тому подібне. Але хоча б ми вже будемо розуміти, до чого це веде. Тому наступним я розберу термінальне, щоб показати, як воно візуально, що це взагалі такий stream. Ми тут отримали stream стрінгів, stream double ів і що. Тобто давайте подивимось результат якої роботи ми можемо отримати, коли будемо викликати термінальну операцію. Вона тільки одна. Проміжних intermediate може бути безліч, а термінальна тільки одна. Тобто дай мені, будь ласка, потім там суму всіх integer ів, які в тебе є в цьому е, стрінгу, ой, в цьому стріму. Або дай мені конкатенуй всі стрінги, або порахуй їх. І ось ми спочатку зрозуміємо, до чого веде stream, а потім розберемо всі проміжні операції, які можна робити методи в стріму.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.